Вільнюс. Упаковка кришечок. А, саме бажана вакансія, яка взагалі може існувати. Столиця Литви, Вільнюс. Завжди всі хочуть Вільнюс. Не риба, не м'ясо, не гриби, не прибирання. Просто упаковка кришечок для консервів. А мінус вакансії, що є денні і нічні зміни. День чотири п'ятдесят, ніч шість євро. Працюєте по дванадцять годин. Тобто годин багато, буде нормальна зарплата. З сьомої до дев'ятнадцятої, з дев'ятнадцятої до сьомої. два через два. От, е, з-, жінки з двадцяти до сорока п'яти років. Е, реально сухо, тепло, комфортно. Э, сбор картонных коробок, подготовка к упаковке продукции, упаковка крышечек в коробке, маркировка коробок, перемещение коробок девять-пятнадцать килограмм на поддоны, формирование палет, э, и так далее. Э, темп работы стабильный, без норм, определенных супер-пупер норм нету. Э, рабочая форма предоставляется, тепло, сухо в помещении. Комунальні послуги ти- сто зл-, сто євро в місяць. А, дивимось відео. О, тут кліпає цей автомат, тут іде суто контроль якості. Вот в ящики собирается, подходите скотчем, закручуєте. От, работать вони в футболочках, тобто там тепло, в шапочках на голові. Машина дала столько надо цих кришечок, запакували, заклеїли скотчем. Вся робота. На палету поставили, пішли до наступної. Так, тут промотаємо. Ну, тут більше нічого немає. А, кому треба, терміново дзвоніть. Можливо, хтось в Литві, але потрібні люди на вже в неділю або в понеділок. Надя всіх зустрічає, бере за руку і влаштовує. Кому цікавить, реально сама желана робота для всіх, але треба швиденько зібратись, виїхати з України, або якщо ви там, якщо вам до сорока п'яти років, то ми влаштуємо. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.